Сьогодні ми з вами поговоримо про доволі цікавий приватний літак, з якого потім зробили декілька регіональних літаків і декілька інших більших за нього приватних літаків, який взагалі був вироблений просто винахідником і бізнесменом з допомогою, само собою, якихось уже досвідчених авіаційних інженерів. Про який літак ми сьогодні говоримо? Про Bombardier Challanger 600. Що ж, історія його починається аж в 1974 році. <laughs> Та як я люблю, ми почнемо з самого початку. І що починається його історія? Його історія починається елементарно з того, що чоловік, якого звати Білл Лір, вирішив зробити літак. Його ідея була зробити літак з довгими крилами, який вміє далеко літати. І він вирішив почати робити цей проект близько 1974 року, і він звертався до деяких авіаційних інженерів, до деяких авіаційних от таких людей, які розбираються в авіації, які розбираються в літакобудуванні, які можуть допомогти йому зробити літак і відтестувати цю модель. Ось він зв'язувався з різними інженерами, різні інженери допомагали йому робити модель для цього літака. І ще він шукав собі компанію, яка виготовить цей літак, оскільки в Ліра не було можливості самому виготовити цей літак і продавати його, плюс ще й відтестувати і так далі. І він шукав якраз канадського виробника, в тому числі компанію Canadair. Проте компанії Canadair цей літак не дуже сподобався, і вони до нього ставилися доволі, так знаєте, скептично. Чого вони до нього скептично ставилися? Насправді відповідь дуже проста. Просто-напросто через те, що для них цей літак був для їхніх двох менеджерів, топ-менеджерів, цей літак був зібраний просто, знаєте, такий уривчастий літак. В нього був уривчастий концепт через те, що його не робив якийсь один інженер або там двоє в команді, троє. Це було просто щось, зроблене різними інженерами, різними людьми. Того вони до цього доволі скептично ставилися. Але все-таки в 1975 році, це все відбувалося в 1975-му, просто от то, що вони скептично ставилися на початку тире всередині, а на кінці вони побачили, що їхні конкуренти починають випускати нові літаки. І що їхні конкуренти починають рухатися, і що на літаки конкурентів вже йдуть якісь замовлення. Їм це не сподобалося, само собою, і вони зрозуміли, що вони хочуть зробити якийсь літак.
Компанія Canadair була доволі залежна від французької компанії літакобудівельної і американської літакобудівельної компанії, мова йде про Boeing. І вони хотіли показати, що вони можуть бути незалежні. Що вони можуть зробити літак самі, що вони зможуть зробити класні передові технології, зробити крутий літак. І вони уклали угоду з Білом Ліром про те, що вони все-таки візьмуть їхній, його точніше, літак. І цей літак буде називатися, так як Лір і хотів, Lear Star 600. Ось, купили вони цей літак, в нього повністю модель і співпрацювали з ним у виробництві. Також вони, до речі, ще використали, можна сказати, ім'я Ліра для того, щоб отримати фінансування від влади Канади. І вони його отримали, до речі, вони отримали фінансування на виробництво цього літака. Отож, виробництво почалося в 1976 році, і в 1976 році закінчилася співпраця з Ліром. Лір повністю продав цей літак перед тим, і потім, коли в них почалися якісь непорозуміння в плані того, в якому напрямку має рухатися і виготовлятися цей літак, Лір просто покинув проект. І потім назвав нову модель, яку вони зробили, покращену модель його прототипу, яку вони зробили, він назвав Товстий Альберт. Потім Canadair, само собою, переназвала цей літак з Lear Star 600 на ту назву, яку ми зараз з вами маємо, на Challanger 600. Він так зараз дотепер і називається. Ось, і в 1976 році вони продовжили це виробництво. В 77-му році, до речі, вони представили фюзеляж цього літака на Парижському авіашоу. І в цьому ж 77-му році їм поступило близько 150 замовлень, і в цьому ж 77-му році їх вже встигли розкритикувати, цей літак їхній і компанію, яка його виготовляє, через те, що ну, їм всім замовникам, наприклад, і так далі, компаніям, здавалося, що ну вони не будуть робити цей літак так швидко, як треба, вони будуть його затримувати, то сьо. І що зробила Canadair у відповідь на це? Вона така каже: ми в 78-му році полетимо перший раз на цьому літаку. І вони, в принципі, це і зробили. Прогнозували доставки перших моделей на 79-й рік, проте затягнулося трошечки його тестування до 80-го року. У 80-му році він пройшов тестування, отримав сертифікат льотної придатності. Проте, цікаво, він отримав сертифікат льотної придатності плюс-мінус в серпні, а в квітні 80-го року сталася аварія цього літака на тестуваннях. Він зіткнувся з рельєфом. Але оскільки ця аварія була пов'язана не з системами літака, не з його безпекою, а просто через те, що, виходить, екіпаж був неуважний, канадський уряд, канадська влада сертифікувала цей літак і надала йому сертифікат льотної придатності. І декількома місяцями пізніше, точніше в листопаді, вже надала сертифікат льотної придатності і в Америці цьому літаку. І він почав активно доставлятися. Проте, все-таки, як активно? <laughs> Активно аж настільки, що В лапках маю на увазі активно, що ця компанія була на межі банкротства в 1986 році. Ну, зараз ми до цього повернемося. В 1982 році виходить покращена версія цього літака, тобто вже не просто Challanger 600, а Challanger 601. Що в нього було покращено? Максимальна злітна вага і були встановлені нові двигуни і авіоніка. Ось, двигуни встановили не Lycoming, так як були на попередній першій моделі, а на 601 встановили двигуни від General Electric, які називаються CFM 34. Ось, і спрацювали вони вже з такими двигунами. Проте дуже туго йшли замовлення на ці літаки. Дуже туго, і вони дуже реально повільно їх робили. І компанія вже була на межі банкротства. До речі, що цікаво стосовно замовлень. FedEx компанія замовила 25 одиниць таких літаків, зробила передзамовлення в 76-му році, якщо пам'ять не зраджує мені, або в 78-му, і попросила зробити для них здорові багажні двері, щоб вони могли вантажити через ці двері вантаж, логічно. Компанія вже зробила креслення, все, була готова робити такий літак, але FedEx відмовилася від замовлення, але прототип уже почав виготовлятися, і все-таки компанія Canadair змогла продати цей прототип іншій авіакомпанії. Повертаємося до 1086 року, і в 1986 році ця компанія є на межі банкрутства. Я це вже кажу третій раз, але цей раз ми вже далі розвиваємося в цьому напрямку, скажімо так. І цю компанію в 86-му році купує компанія Bombardier. І тут починається от історія цього літака дійсно потужно. Через те, що так, компанія Canadair дала початок цьому літаку дійсно потужний. Вона його зробила, вона його виготовила, вона купила це в Ліра. Вона, до речі, потім ще після того, як Лір покинув наш світ, скажімо так, вона заплатила, вона, скажімо так, перевела на його рахунок, на його маєток 25 мільйонів доларів через те, що він поміг їм зробити такий літак. Ну, вже забули про Ліра, фокусуємося на Bombardier. І з 86-го року Bombardier, вони не перестали виготовляти цей літак. Вони побачили в ньому капець яку перспективну машину. І вони почали його не тільки виробляти, вони почали ще й покращувати його. Я вам більше скажу, модель, яка вже була розвинена безпосередньо Bombardier, виготовилася найбільше разів. Модель називається Bombardier Challanger 600. Тобто ця модель є найпопулярніша, яка якраз була розвинена Bombardier, а не Canadair. Ось, і Bombardier дуже цим займаються, і вони продовжують цим займатися. Щоб ви розуміли, цей літак, скажімо, з 76-го року дотепер виготовляється. Виготовляється, його купують і вже зроблено більше 1000 одиниць. От відмітку в 1000 літаків вони, до речі, переступили, якщо мені пам'ять не зраджує, у 2015 році. До речі, в цьому ж 2015 році вони представили і вже сертифікували Літак, який називається Challanger 650. Це то саме практично, що їхній Challenger 604, оцей найпопулярніший, але в нього покращена авіоніка, покращена максимальна злітна вага і встановлені нові двигуни. Тобто, розумієте, суть покращень цих літаків якраз полягала не в тому, щоб збільшити його, зробити нові крила, зробити то, зробити сьо. Просто нові двигуни, авіоніка і максимальна злітна вага. Цей літак вміє літати на 4000 морських миль. Тобто це його така максимальна відстань. Може він літати на 41 тисячі футів, тобто flight level echelon 410. Так само це є максимальна висота для Boeing 737, до речі, <laughs> що цікаво. І може літати він на максимальній швидкості Mach 0,85. Що, до речі, цікаво, в нього є нестандартні такі крила, які називаються Supercritical Wing. Тобто ці крила, вони добрі і придатні для польотів на трансзвукових швидкостях. Компанія Bombardier настільки велику перспективу побачила в цьому літаку, що вона з цього літака зробила ще декілька інших літаків. Це літак Global Express, вся лінійка Global Expressів, про які ми вже з вами, до речі, говорили. Зараз вилізла вам тут картка, можете подивитися. І виготовила літаки CRJ, Canadian Regional Jet. Вона його продовжила, трошки поміняла, дала нові двигуни і все. Маємо регіональний літак, який використовується, до речі, і в Європі, і, до речі, от такий мені згадався зараз один з них авіакомпанією Lufthansa саме, от, бо я часто зустрічаю його на флайт-радарі, коли дивлюся флайт-радар, дуже часто літає цей CRJ. На мою думку, що буде далі з цим літаком? Я впевнений, що він далі буде розвиватися, я впевнений, що його далі будуть купувати. Я впевнений, що Bombardier цю доволі перспективну для них пташку і тоді, я думаю, і зараз не залишать. Вони зробили з неї ще й, окрім Global Express і окрім CRJ, ще інші літаки, які називаються так само, до речі, Challenger, Challenger 300 і Challenger 800. Ми можемо, в принципі, з вами про них так само поговорити і в наступних випусках. Що, до речі, цікаво, що на етапі розвитку і будівництва цього літака, от першого прототипу цього літака, компанія Cessna і компанія Gulfstream почала виробляти свої літаки і представила, що дивіться, у нас теж буде літак. Я розумію, що там <laughs> розвивається цей Challenger 600, але дивіться, у нас теж літак. Тобто вони побачили, що цей літак, який виробляє Canadair, він доволі конкурентоспроможний, і вони не хотіли відставати. І Cessna зробила літак Cessna Citation 3, а Gulfstream зробила літак, от ви зараз бачите його в себе на екрані, який називається Gulfstream, якось там так само 3. Якщо чесно, не можу згадати його назву зараз. От. І на цьому, в принципі, ми можемо нашу розмову про цей літак закінчувати. Класна пташка. Нова модель 650 повністю обладнана, Challenger 650, коштує 33 мільйони доларів. <laughs> Це чисто для тих, хто хоче купляти.
Хто зацікавлений, хто буде купляти, хто уже замовив цей літак, пишіть мені в Директ. Я до вас приїду, знімлю на нього ще огляд <laughs> вживу, якщо можна буде. Що ж, а на цьому я вам дякую за увагу. Безмежно дякую за увагу. Безмежно дякую, що були зі мною саме до цього моменту. Бажаю всім багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.